Горить, не згорає вогонь, не закувати в кайдани його. Слово-вогонь, розпечена лава, сім разів переплавлене, як метал. А я плакав, душу свою омивав так, щоб оселилась там правда, не туман, ні обман, ні омана. Манить мене манна, хліб небесний, не мамона, слова закона на вустах моїх. У пустелі постійно їв я їх. Я на посту, я у пості, перебуваю в молитві постійно. Стій, ворога не впустіть, як вартовий пильную на стінах. Мене текел у парсін, ворог впаде там, де сів. Думав пан ти над усім, та будеш збирати те, що посіяв. Я ж підніму очі догори, Отче, до духа мого говори, не залишай ніколи, душі не віддавай нікому. Душа моя, як мала дитина, душа моя до тебе приліпилася, заховай під своїми крилами, вітра дай вітрила моїм. А я гадав, що згас мій маяк, думав, що втрачу свого корабля, потопав. Та ти був поряд, хоч немало кидало хвилями моря, та встояв. Якір тримав, колихалась корма, та сказав капітан: не біда, я все оберну до добра. Пам'ятай же, надія схована високо, ні зів'яла вона, ані висохла. Зубами лукавий не зможе вкусить, не дістане її лезо коси. Боже, дай же сили цей вогонь до кінця донести. Гори вогонь, вогонь гори, гори вогонь, вогонь гори. Говори до своєї гори, знищу тебе, хоч не я породив. Слово скажи, та кинеться в море, забрана буде, вирвана з коренем віри словами, скорена так, цей день настане скоро. Та потече з гори світло, здолає всю темряву світло. Нікому потік цей не спинити, знайди його, він поруч, джерело живої води поряд. Не слухай, що інші говорять, він є, він труп, він завжди був тут. Я чув, вирішив знайти сам, і ось покликав мене його голос, сказав: позолотіли вже колоси, розкажи їм, розголоси, ти син, не сирота, донеси братам, бо сиротам, бо спрага там без батька. Не раді мене там вітати, та за них життя віддав Син Божий, життя за тебе. Тож є покликання, є мета, ти не просто так, ти не пустота, вогонь в тобі є також, я тут, щоб про це нагадати. Гори, та не згорай, гори, та не згорай, гори, та не згорай, нехай вогонь в серці палає, горить, та не згорай, горить, та не згорає, горить, та не згорає.
Гори, та не згорай, гори, та не згорай, гори, та не згорай, нехай вогонь в серці палає, горить, та не згорає, горить, та не згорає, горить, та не згорає.